В такі снігопади часто думаєш про Скандинавію. Як там люди взагалі живуть? Там же ж така погода, напевно, постійно. А потім ще собі думаєш, а чому скандинави так сильно підтримують Україну? Добре, що я маю кого про це спитати і навіть почути відповідь українською мовою.
Фіни відчувають певний сенс ніби, ну, майже братства з українцями через те, що ми обидві ніби прикордонні країни з Росією. Обидві країни мають цей досвід війни з Росією.
Я дуже радий, що ми все більш дізнаємось один про одного. В Естонії можна бачити українські фільми на лавках, все більше українських книг естонською мовою. І, звісно, в Естонії живуть багато українців, і я дуже сподіваюся, що вони тут себе відчувають комфортно, як вдома, але як у найкращих друзів.
Швеція і Україна мають спільну історію. Сьогодні залишаються близькими партнерами, і я впевнена, стануть ще ближчими в майбутньому. Співпраця у сфері оборони, інновацій, енергетики та відбудови вже активно триває і буде лише посилюватися.
На мою думку, між Данією та Україною вже склалися міцні зв'язки, які в майбутньому стануть ще міцнішими. Це стосується культури, громадянського суспільства, бізнесу та політичних альянсів.